Привіт усім, хто дивиться мій канал. Ну що, подивимося на наш експеримент. Ми ставили на вкорінення, якого це числа? шостого червня. Наші саджанці. Тут у нас купчиха. Дивіться, які корінчики. Ось у нас саджанці вже з такими корішулечками. Ось такі корінчики. І вони майже всі проклюнулися. Ось такі корінчики. Я буду вже їх зараз висаджувати. У нас пройшов дощик. Даже самі ось, бачите, які корінчики гарненькі. Так що можна спокійно вкорінювати. Вони не пов'яли, не погнили. Зато пустили ось такі гарнесенькі, навіть ось, ось малесенька така діточка, і пустила такі гарненькі корішульки. Це в нас ось така купчиха з такими корішулечками. І вони кругом тут такі корінчики. Бородаті такі саджанці поробилися. Ось. Бачите? Це в нас купчиха. Зараз ми назад їх положимо і подивимося другий сорт. Я ще ставила на вкорінення, ставила суничний горбок. Подивимося, який у нас тут. Ну і тут, звісно, такий самий результат. Дивіться, ось. Даже немає що заглядати туди, прям вглиб, і воно все-все там в корінчиках. Всі саджанці в гарненьких таких корішульках. Саме садити. Зараз я їх, у нас хмурно, був дощик, земелька мокра. І зараз я їх буду висаджувати. Дивіться, які гарні корішулечки. Так що можна вкорінювати. Як я вкорінювала, в мене є відео на каналі. Я обрізала вусики, прям без зачатків, даже корішульків. І ложили в кульочок і ставили в погріб. Пройшло, скільки це, шість днів, плюс-мінус. Це ми ставили шостого числа. Дивіться, які гарні корінчики попрокльовувалися. Прям красота, красота. Не знаю, як вони будуть ще себе в землі.
вести. Но корінчики проклюнулися дуже гарні. Прям такі біленькі, гарненькі, кругом. Дивіться, які корінчики. Зараз чоловік там копає земельку. Зараз будемо висаджуватись. Так що ось вам результат. Кому подобається, пробуйте так вкорінити. Шукайте відео до і після. І ось вам результат експерименту вкорінення саджанців клубніки. Якщо вам треба бистренько вкорінити, п'ять днів і ось результат. Висаджуємо тепер в ґрунт і лишається тільки поливати, бо зараз літо, щоб вони не посохли. Все, всім удачки, всім пока-пока, до нових зустрічей. Працюємо!